Кері любить їсти і гуляти. Так. І людей любить дуже.
Так розпочинається перше терапевтичне заняття для дітей у Рівненському центрі каністерапії «Дока-Дог», який відкрили сьогодні. Розважають малечу Джек Рассел Тер'єр Керрі та королівський пудель Кендіс.
Лежати. Кувирок. Молодець. Ще раз лежати. Кувирок. Молодець. Поклон.
Мені би от було б прикольно, якби в мене була би Кендіс. Приносить тобі пульт, <laughs> телефон, надо тобі щось там, якийсь рушник, витерти руки.
Дев'ятирічний учасник заняття з каністерапії Артем Дідовець розповідає, любить гратися з собаками. А коли розпочалась повномасштабна війна, батьки подарували йому французького бульдога Бусю.
У мене була така проблема, коли почалася війна, ставало дуже страшно, дуже був наляканий і мені хотілося собі компаньйона. І потім ми шукали собаку, ми хотіли її десь взяти з приюту, притулку для собак і для котів. Тато мені просто на руках приносить мені ту собаку. І я вже такий, я вже не вірю, що це реально, і думаю, що це реально сон.
Мріє про собаку й шестирічна учасниця каністерапії Владислава.
Мені сподобалась маленька собачка.
Маленька? А ти про яку собачку мрієш?
Я мрію про лабрадора, білого лабрадора.
Каністерапія – це метод реабілітації із залученням спеціально навчених собак. Такі заняття допомагають боротися із тривогою, апатією, соціальною ізоляцією та іншими негативними впливами війни на психіку, розповідає психологиня центру Оксана Абрамова.
Навчені собаки, як в центрі каністерапії, вони викликають до себе довіру, викликають певні емоції, з якими потім ми і працюємо. Тобто це емоція в моменті, це емоція, яку зараз проживає людина і про яку можна говорити. І дуже багато ми порівнюємо реакції емоційні собак і людей, як можна розвантажитись, як відновити емоції, як собаки їх відновлюють. І таким чином створюється дуже щільна комунікація з людьми, і люди хочуть ще і ще приходити в центр каністерапії.
Терапевтичні заняття з собаками у центрі проводитимуть безкоштовно, за попереднім записом, розповідає директорка закладу Тетяна Ковальчук. З її слів, із відвідувачами центру працюватимуть кінологи-каністерапевти, психологиня, реабілітологиня, дефектологиня, а також 4 собаки-терапевти, кожна з яких має досвід у роботі з дітьми та дорослими.
Моя колега – це королівський пуділь Кендіс. Повне її ім'я Емерей Ведета Фюмакеро. Працюємо з нею з 2020 року.
Їй майже 6 років, і от з 2 років вона працює каністерапевтом. А в нас був випадок, коли військовий, в якого досить серйозне поранення, і він погано працює, в нього рука, а він за допомогою того, що собаку він хотів годувати і годувати корминками, він своєю цією рукою, яка не працює, він брав ці корминки і постійно годував. Тобто він розслабляв свою руку, годуючи собаку.
Фінансується проєкт міжнародним благодійним фондом Royal Canin Foundation. Організація підтримує ініціативи, що показують роль домашніх тварин у суспільстві. Український проєкт з відкриття центрів каністерапії переміг на конкурсі і отримав грант.
Суть проєкту в тому, що ми будемо відкривати центри каністерапії по всій Україні, в залежності від того, де є найбільша в цьому потреба і де є експерти-каністерапевти. Нашим фокусом є категорії населення, які найбільше від цього страждають, тобто це військові, це їх родини, це дітки, це розділені сім'ї, це люди, які пережили окупацію.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.